Тут звучить музика, лунає дитячий сміх і розквітає талант. Палац культури «Тернівський» – місце, де здійснюються мрії. Тут розвивають творчий хист більше шестисот учасників у складі дев'ятнадцяти творчих колективів. Серед них зразкові народні ансамблі, маленькі дебютанти і досвідчені артисти. Аби ці стіни і далі надихали, місто розпочало масштабний капітальний ремонт покрівлі. Загальна площа – три тисячі двісті квадратних метрів. І це більше, ніж половина футбольного поля.
В цьому році у нас дуже грандіозний капітальний ремонт нашої покрівлі. На теперішній час роботи йдуть активно. Уже майже дві тисячі п'ятсот квадратних метрів зроблено. А це виравнювальна стяжка, це гідроізоляція, це утеплення, що є зараз вимогами для будівництва. Ми дуже вдячні місту за те, що в такий важкий час це рішення було все ж таки прийняте, що зберігаються всі заклади культури в нашому місті.
Зараз на об'єкті завершили демонтаж старого покриття, вклали стяжку, гідроізоляцію та утеплення. Роботи йдуть згідно з графіком. Завершити планують до кінця жовтня.
Кривий Ріг – це місто, яке в найважчі часи не лише забезпечує життєдіяльність його мешканців, но і дбає про культуру та духовність. Працюють всі наші палаци культури, всі інші мистецькі заклади. У нас двадцять п'ять сховищ в закладах культури. Ми робимо цю роботу, і дітки зможуть нормально займатися мистецтвом і ходити в свій палац культури.
Тут теж дбають не лише про красу, а й про безпеку. Минулого року в палаці відремонтували укриття на двісті двадцять людей. Завдяки цьому репетиції та заходи можуть проходити навіть під час повітряної тривоги. Загалом у Кривому Розі для покращення безпекових умов та модернізації тривають ремонти у різних закладах культури. У музичній школі номер два ремонтують покрівлю, у одинадцятій замінюють систему електромереж, у музичних школах номер чотири та дванадцять продовжується ремонт і облаштування укриттів. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.